Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не шукайте знаки від Бога, шукайте Бога. Серед тверджень Ісуса є ті, що, здається, назавжди залишать нас у темряві. Ось, наприклад, а Ісус відповів їм: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони». Від Матвія 12:39. Із самого початку свого служіння Ісус Євангелію Царства проповідував і вздоровлював всяку недугу. Від Матвія 4:23. Тобто знаки були, але знаки, що виявляли Його владу і силу над хворобами, не пом'якшували жорсткі непокірні серця. Хоч фарисеї й просили знамення, але таємно хотіли вбити його. Від Матвія 12:39. Тому Ісус по праву засудив їх. І нас Він також засудить, якщо ми шукаємо чудес, а не чудотворця. Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець». Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі. Ісус відповів і сказав їм: «Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав». Від Івана 6, 26, 29. Вірте Господу, бажайте Його більше, ніж того, що Він може дати вам. Моя молитва сьогодні: Господи, я знаю, що Ти існуєш. Ти винагороджуєш тих, хто старанно шукає Тебе. Я той, хто вірить у Тебе і прагне Тебе, чудотворця, більше, ніж чудес. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.